Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 5 глава, з 17 по 26 вірш. Одного разу, коли Ісус навчав, і сиділи фарисеї й учителі закону, що прийшли з усяких поселень Галілеї та Іудеї, і з Єрусалима. І сила Господня була на зцілення їм. І ось мужі, які несли на ношах чоловіка, що був розслаблений, і намагалися внести його в дім і покласти перед Ісусом, і, не знайшовши, де пронести його через натовп, піднялися на дах і, розібравши черепицю, спустили його з ношами на середину перед Ісусом. І, побачивши віру їхню, Він сказав йому: «Чоловіче, відпускаються тобі гріхи твої». І почали міркувати книжники і фарисеї, кажучи: «Хто цей, що каже богохульства? Хто може відпускати гріхи, крім одного Бога?» Ісус же, зрозумівши думки їхні, сказав їм у відповідь: «Що ви помишляєте в серцях своїх? Що легше сказати: відпускаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що владу має Син людський на землі відпускати гріхи, сказав він розслабленому: тобі кажу, встань, і, взявши ноші твої, іди в дім твій. І той, одразу вставши перед ними і взявши те, на чому лежав, пішов додому свого, славлячи Бога. І жах охопив усіх, і славили Бога, і сповнилися страху, кажучи: дивовижні діла побачили ми сьогодні. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.